багато людей різних, дуже багато поглядів. І от таких людей дійсно, от кожна, ну не знаю, як, як відбувається, да, допустимо, державні управлінці, да, держава, там, міська влада, вони не завжди бачать, ну, що багато роботи, там, свої якісь глобальні проєкти, вони не бачать тих людей, які дійсно е- допомагають, вкладають в розбудову України. Тому на, от, на плечі громадських діячів, на, на плечі громадських там організацій, е, активістів лягає ще така функція, як е, подяка, подяка тим людям, які е, жертвували своїм часом, ресурсом, здоров'ям е, для, для нашого розвитку. От. Тому сьогодні у нас ще один такий етап е, да, нашого сьогоднішнього заходу. Я хотів би, не я, ми, <laughs> ми всі разом е, відзначити наших людей, активістів, волонтерів, громадських діячів, сім'янинів, родини цілі. Да, з дітворою, бачите, всі слухають, дивляться, дуже приємно бачити вас всіх. Ну, от, і тому почнемо, мабуть, почнемо з родин. Давайте з родин. Так. Е, за гідність та патріотизм. Вибачте, будь ласка, що спиною стою. Від імені всієї команди «Прометей» висловлюємо вам подяку за вагомий внесок у розвиток волонтерського руху Новомосковщини, за неоціненний вклад у спільну справу та активну громадську позицію, патріотизм, самовідданість, спрямовані на об'єднання громадян України та розвиток держави. Тільки спільними силами ми зможемо побудувати Україну разом до перемоги. Слава Україні! Слава! Роман Мельниченко, родина, Так. Дякую, Рома, дуже багато допомагав, нам дуже виручав в моменті, бачиш, навіть недавно подзвонили, Рома, ти як можеш допомогти? Без питань, все. Так, дуже вітаємо вас, хлопці, я знаю, ви дуже, дуже активні. Давай, будьте здорові, мамі привіт, сестрички привіт. Так. Ще одна пані, також родина, родина велика. От. Я, чесно кажучи, ну, прямо скажу, да, не так, не так багато знайомих, тому що саме цей основний етап, а, початок, розвиток цього всього, ну, мене тут не було, а займались дівчата, хлопці займалися, Артур займався. А, І вели, вели цю діяльність, розвивались, і, ну, наскільки я чую від хлопців і дівчат, дуже добре відзиваються, тому що дала такий поштовх у цьому всьому руху, і багато, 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 ну, дійсно багато чого зроблено. От. Черненко Юлія.
Повесим дома на стену. Сейчас разберем.
Да. Ну, почнемо далі. Не знаю, може, може образиться, може ні. Почнемо з плану ремезків. Юрій Петрович, прошу, будь ласка. Маєш бути вийшов. Десь був вийшов. Вийшов. Не знаю. Нема. Ну нічого. Зараз підійде. Так, так само продовжуємо. Володимир та дружина Вікторія Ремезок, зараз немає не присутня, але так само дуже, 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 дуже багато допомагали. Дякую вам. Дякую. Дякую вам велике. Ще одна е, людина, не знаю, з золотими руками, яка е, працює в своїй сфері окремій, але так само дуже важливі, от я можу сказати, як з боку е, учасника бойових дій, який з цим всім стикався, людина, яка робить для фронту, робить для хлопців е, із заліза такі штуки, які, ну, допомагають не тільки виконувати бойові завдання, але, ну, мабуть, і рятують життя. Наш, не знаю, правильно чи неправильно називаю, якщо вибачаюсь, не знаю, коваль, майстер, інженер Олександр Зубко. Дякую. Виготовляє, да, як називають, глушники, виготовляє ножі, які розходились взагалі по, всі, по всім Збройним силам, по всім, і не тільки, і Нацгвардії, все. Дуже коротко, дуже відзиваються, дуже добре про всі оці е, штуки. І тому, ну, дійсно, робота, робота дуже грандіозна, тому що буквально, можна сказати, навіть є такі, які авторські, які дійсно оригінальні проєкти, які затребували себе дуже добре на фронті.
Так. Немає, немає, немає. Дуже багато, да. Ну, не знаю. Скажу, наверное, ну, ми потім передамо. Е, так само дуже, дуже досить допомагали добре і не тільки в зборі, і в зборі волонтерської допомоги, і, і нам, як от організації друкарські різні штуки, це Принтер Плюс магазин і безпосередньо Ілля Варфоломієв. Дуже, ну, дуже велика підтримка, тому так само ну, ми йому дуже вдячні. На жаль, немає, повідомив, що не буде його, тому ми передамо. Немає так само представниці нашої з Гвардійського Оксани Пінчук. От, дуже, дуже сильна людина, яка витрачає також всі свої сили. От безпосередньо у нас там Гвардійський Черкаський відповідає якби, за, за той регіон. Так само займається всім. І, і реабілітацією, і допомогою, і, і військовими, і переселенцями, і сім'ями загиблих, і поранених. То так само дуже велика підтримка, дуже добре, ну, часто зараз спілкуюсь, тому що більше там. Так само. Так само і Лариса Скрипченко. Це людина, яка весь цей час так само підтримує, допомагає організації, допомагає, в якому безпосередньо сама вона займається в зоні бойових дій. Загалом це Красногорівка, допомагає із цими людьми, які там живуть, проводити курси, проводити тренінги. Так само і для нас. Неодноразово збирала нас і проводила такі от заходи, які для наших, для навичок, для, ну, для розвитку. Тому так само і дуже велика подяка. От, ще є жіночки та Тетяна і пані Тамара, які так називаємо швейна рота, які дуже багато так само. У нас є така серія тактичних трусів, які, <laughs> да, про, які от цим займалися, не тільки. Е, шкарпетки, е, балаклави, то все, що можна було виробити своїми руками, все ці жіночки займались, робили так само, дуже багато відправляли і дуже, ну, дуже це користувалися попитом, дуже хлопці просили. Тому так само, ну, великі, великі дякую за таку справу. Є так само, да, ну, ще Ольга Григорівна Барашко так само дуже багато з самого початку допомагала, кожен буквально місяць там приносила якісь кошти, кожен час підтримувала і продукти, і все. Зараз так само прихворіла, тому в лікарні. З боку, з боку фермерів Валентин Доценко так само неодноразово допомагав, як і з продуктами, і з овочами, безпосередньо мішками, і машинами. Неодноразово ми їздили з ним, а, з його машиною, з його ресурсами, там, з продуктами в зону АТО. Ну, да, хочу сказати, якраз згадав, скільки ми.
Близько п'яти разів безпосередньо збирались тут і самі їздили в зону АТО, це Авдіївка, останній раз ми їздили в Піски, це Красногорівка, це на базу правого сектору ще була. Тобто декілька разів ми їздили разом з організацією «Добра воля», от, з хлопцями, які вони з Дніпропетровська автобуси стояли, ми тут грузились волонтерською і їздили туди. Це були події якраз після Дебальцева, як у Красноармійськ їздили, там, де якраз ці хлопці там були. Ну, тобто, так само багато їздили. От. Юрій Петрович Ремезов, запрошую вас. Дякую вам за допомогу, за підтримку.
Спасибо.
Слава Україні!